Вітаю вас, мої любі, мої хороші, з вами Наталя. Я вам якось показувала, що я на днях зробила ось такий салат на зиму. Бачите, як тут добре розварені овочі, прям такі, щоб смакувати можна було легко, не давкі, щоб вони були такі з рідиною. Да? І попросили мене дати вам рецепт. Баклажани, виходить, це в нас солодкий перець плюс баклажани в томатному соку. Що вам потрібно буде для цього? 2 літри томатного соку, 1 стакан олії, 1 стакан цукру, 1 стакан оцту, 2 столові ложки солі. Додатково лавровий лист, перець чорний горошком та зелень по бажанню. Але це дуже смачно з свіжою зеленню, тим паче зараз вона є і недорого коштує. Помідори ми на м'ясорубку виливаємо в каструлю, да? Закипає цей сік, кладемо баклажани кубиками. Плюс в цей час у вас повинно бути нарізано 13 м'ясистих штук перця солодкого кубик, 13 штук цибулі кубик, так, 5 штук морква тертка. Баклажанів у нас виходить 3 кілограми кубиком без шкірки, обов'язково без шкірки, щоб не було гіркоти. А ні, якщо зі шкіркою хочете, то ви повинні їх присолити і потім промити. Я роблю без шкірки, тому не заморочуюся. І у вас виходить, що кипить, закипає томатний сік уже, да? І додаєте потім туди олію, цукор, сіль, кипятимо 30 хвилин з моменту закипання, коли помішуємо обов'язково, і потім тільки додаємо оцет. Варимо іще хвилин 40. Но ми помішуємо. Обов'язково ми набираємо через, от у нас, да, 30 хвилин прокипіло, потім хвилин 20 прокипає, ви все це помішуєте, да, через раз. І набираєте трішки цього салатику в тарілочку, там на блюдце, він простиг, і ви куштуєте на смак, що ви туди б додали б іще. Чи цукру, чи солі, може олії, може вам густий, може томатного соку додати. Тобто ви обов'язково підлаштовуєте під свій смак. Я також підлаштовувала під свій смак. Тому може перчику більше, може меленого перчику додати, може хочете гострого. Тобто ви підлаштовуєте повністю салат під свій смак. Така рецептура, але ви регулюєте самі по своєму смаку. Ось так. Тому я так робила, я доводила по своєму смаку. Захотіла, додала ще томатної пасти, щось мені не маловато було, наче смаку помидор. Тому я ж кажу, це рецепт, але ви підлаштовуєте під свій смак. Смачного! Я вірю, що у вас все вийде і буде дуже смачно. І на здоров'я вам! Дякую за увагу. З вами була Наталя. До скорої, самої швидкої зустрічі!